Український парламент, в принципі, за великим рахунком, жодного разу по важливих євроінтеграційних законах не пробуксовував. Але питання так званого фаст-треку, швидкого розгляду євроінтеграційних законів, воно знаходиться на порядку денному. Я є першим автором цього проекту закону, і я думаю, що ближчим часом ми, до речі, цього тижня у нас буде на годині запитань до уряду віце-прем'єр-міністр з євроінтеграції Качка. Я думаю, що він також підніме питання щодо необхідності цього закону, який також вписаний у певні вимоги, які ставляться до парламенту до кінця цього року. І нам потрібно буде прийняти цей законопроект. І суть його зводиться до того, що якщо це євроінтеграційний законопроект, який погоджений між нами усіма, між парламентом і урядом, він може розглядатися в одно читання. Зрозуміло, що є перестороги, зокрема в опозиційних партій, що вони все-таки хочуть мати свої депутатські права, але це практика усіх країн. Усі країни, які інтегрувалися до Європейського Союзу, кожна хвиля розширення, вона приймала отакий законодавчий акт. Це і Хорватія, як остання хвиля розширення, і попередні всі країни, для того, щоб наближати. Тому що нам справді треба буде прийняти величезну кількість, скажімо так, законодавчих актів, і тому нам дуже важливо демонструвати не тільки якість, верніше, передусім якість, але й швидкість прийняття цих актів.